В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Через екстрені відключення електроенергії у нашому місті ми вимушені працювати у резервній студії. Мене звати Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну, двісті дев'яносто шоста доба. Ранок почався з ворожих прильотів. Кілька потужних вибухів було чутно у Дніпрі, Кривому Розі, Дніпровському районі. У Кривому Розі є влучання у житловий будинок. Під завалами можуть бути люди. На місці працюють екстрені служби, повідомив очільник Криворізької військової адміністрації Олександр Вілкул. Голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук звернувся до мешканців області і закликав не покидати укриття під час тривоги. Повітряна тривога лунає в усіх областях. За офіційною інформацією, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури в регіонах. Слідкуємо за інформацією і віримо в Збройні сили України. Ну і вночі ворог вкотре атакував Дніпропетровщину. Під ударом опинилася Нікопольщина. По Марганецькій громаді армія ер еф вдарила з важкої артилерії. На щастя, люди не ушкоджені. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Щодо інших районів області обстрілів не зафіксовано. Про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч в тривогах, але без обстрілів, без поранених та загиблих. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Якщо вам потрібна наша допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Окупанти не можуть здолати нашу армію, а тому знищують кожне місто й село. Єдиний шлях – це припинити, витісняти їх із нашої землі, сказав у зверненні за підсумками доби президент України.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогоднішній день. Перше, є підтвердження макрофіну від Європейського Союзу для України на наступний рік. Обсяг вісімнадцять мільярдів євро. Це хороший результат.
Друге, говорив з прем'єр-міністром Канади Трюдо. Хороша розмова, готуємо посилення нашої оборонної співпраці. Дякую прем'єр-міністру Джастіну Трюдо та усім канадцям за принципове лідерство в санкційній політиці. Кожен санкційний крок проти Росії за війну, який вже був зроблений вільним світом, реально допомагає нам наближати мир. Третє. Готуємо важливі міжнародні заходи на наступний тиждень, те, що може дати Україні більше оборонної підтримки цієї зими, більше військових можливостей. Під час чергового російського обстрілу Херсону сьогодні снаряд поцілив в пункт допомоги Червоного Хреста. Загинула жінка, парамедик, волонтерка. Мої співчуття рідним. Лише від початку цієї доби Росія вже більше шістнадцяти разів обстріляла Херсон. Лише за один день. І так щодня. Сьогодні знову обстрілювались громади Харківської області. Сьогодні на Донбасі, як і в усі попередні тижні, продовжуються жорстокі російські атаки. Окупанти кидають в наступ усіх і усе, що тільки мають. Вони не можуть здолати нашу армію, а тому фізично знищують кожне місто і село, щоб не було жодних будівель, жодних навіть стін, які можна використовувати для будь-якої оборони. Єдиний шлях, як це припинити, це відтискати крок за кроком російських терористів з нашої української землі. Це продовжувати тиск на Росію. Це шукати нові і нові способи притягнути кожного російського терориста, кожного російського олігарха, який допомагає державі-терористу, і усім російським посадовцям і пропагандистам притягнути до відповідальності за все те, що вони роблять. Роблять проти України, проти свободи як такої. Я дякую кожному і кожній, хто воює і працює для України. Я дякую усім, хто тримає фронт на Донбасі, на півдні, хто тримає кордон, хто захищає наше небо, захищає наших людей. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за свободу. Слава Україні!
Дніпропетровщина у трійці лідерів за кількістю перспективних бізнес-ідей. Визначено переможців програми «єРобота». Серед лідерів також Київщина та Львівщина. Такий результат одинадцятої хвилі урядової програми «єРобота». Схвальний відгук отримали двадцять три проєкти. Їх авторам нададуть гранти на започаткування чи розвиток власної справи. У проєктах відкриття швадського цеху, піцерії та кав'ярні. Є ідеї з розширення і створення студій краси. На грантові кошти запустять й аварійну диспетчерську компанію для обслуговування багатоквартирних будинків. Також з'являться центри з вирощування овочів і насіння та доочищення води. Нагадаємо, передбачене бізнес-планом одне робоче місце гарантує отримання ста п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток та створення бізнесу – два до двохсот п'ятдесяти тисяч.
А ми продовжуємо випуск. На житловому масиві «Парус» продовжують орудувати злодії, які зламують машини і крадуть запчастини і все, що можна пустити на продаж. Соцмережі щодня повідомляють про нові злочини, однак злодії продовжують займатися сумнівним бізнесом. На екрані ви бачите чергову жертву – автомобіль ВАЗ. Міжнародні партнери придбали для Покровської громади Синельниківського району твердопаливну котельню. Вона обігріватиме місцевий заклад для людей похилого віку. Вони мають інвалідність та потребують допомоги. Під дванадцятитонну автономну котельню вже підготували фундамент. Днями її планують встановити та запустити. Обладнання працюватиме на дерев'яних пелетах, на додачу до котельної передадуть генератор. Він забезпечуватиме роботу насосного обладнання під час вимкнень електрики. Цьогоріч у різних районах Дніпра визначено сто двадцять чотири точки місць офіційного продажу ялинок. Деякі базари вже працюють, тож містяни почали прицінюватися та придивлятися до лісових красунь. Наші журналісти також поцікавилися цінами на новорічні деревця. Детальніше у сюжеті Ольги Ховрич.
На ялинкових базарах Дніпра стартував продаж новорічних красунь. Ціни у кілька разів вищі за лісгоспівські.
Ялинковий базар в районі проспекту Гагаріна відкрився одним із перших у місті. Продавати ялинки тут розпочали з десятого грудня. Вартість лісової красуні залежить від роду хвойної та метражності.
Набірна ялинка йде від трьохсот гривень, отаке живе деревце від тисячі п'ятисот гривень, сосна кримська від п'ятисот гривень.
Більшість дніпрян проходять повз ялинки і оком не моргнувши, навіть не цікавляться цінами на них. Проте є й такі, які вже вподобали новорічне деревце, не дивлячись на захмарну ціну на нього.
Ну, за яку продають, за таку і придбаю.
Ну, а яку ви собі придивилися, яку збираєтесь?
Маленьку наборну.
І скільки вона коштує?
триста.
триста, так? І ви готові такі гроші сплатити за, за ялинку цьогоріч?
Вас це дивує?
Ну, как сказать, які ціни? Ну, со скидкой можно взять, можно взять и без скидки. А так, вообще-то, конечно, ну, дороговато. В данный момент сейчас дороговато.
Серед дніпрян є й ті, хто готовий почекати, коли новорічні красуні впадуть у ціні. Бо сьогодні такі гроші на придбання хвойного деревця не готові витрачати, коли в країні йде війна.
Огонь цены, да. Елки от пятисот ели, а, а, а елки от полторы.
І
Ну, учитывая, что в стране война, то как бы, я думаю, это космос.
Перебор. Лучше покупать, как по мне, то перед Новым годом дешевле будет.
Для порівняння, наприкінці листопада головний лісничий Дніпропетровщини Валерій Величко на прес-конференції розповідав, що в обласних лісництвах придбати сосну звичайну довжиною до метра у середньому можна за сто шістдесят гривень. Така ж сама кримка коштуватиме двісті гривень. Навіть ціна на дерева заввишки до трьох метрів набагато нижча від тієї, за яку реалізують у Дніпрі.
Наприклад, у Дніпровському лісгоспі, з якого і буде поставлено найбільше дерев до обласного центру, дерево звичайної сосни заввишки від одного до двох метрів коштуватиме двісті гривень. Сосна кримська такої ж висоти двісті вісімдесят гривень. Дерева висотою до двох з половиною метрів відповідно двісті шістдесят та триста п'ятдесят гривень. Дерева заввишки до трьох метрів триста сорок та чотириста гривень.
Ціни на хвойні у Дніпрі кусаються, тож воно й не дивно, що містяни здивовані такими захмарними розцінками на ялинки. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, новини D один.
Розпочали продавати ялинки і у Франції. Святкові дерева можна придбати у квіткових магазинах, в маркетах з товарами для саду та городу, а також в особливих пунктах при продажу, розташованих на відкритій місцевості. Які ялинки продають та скільки вони коштують, дізнавався наш власний кореспондент Євген Павленко.
Ну, з першого грудня вже е, скрізь у Франції наче почали працювати ялинкові базарі. Оце типовий базар за моєю спиною. Бачите, ялинки стоять, все це відбувається, як правило, на таких безкоштовних парковках.
Сергій прийшов придбати новорічну ялинку. Каже, що цієї традиції не полишив, приїхавши вісім років тому до Франції з Молдови.
У них принято наряжать свои елки, начиная с первого декабря. Они их ставят все дома. В принципе, в каждом маленьком городке или поселении во Франции у нас есть, называется Arbre de Noël, Marché de Noël, как бы базар, рыночный базар, такой новогодний, на котором мы можем купить себе постоянно какие-то дела, украшения новые, елки новые. Вот эти все базарчики, они начинаются в конце ноября.
Французи, особливо в сільській місцевості, перевагу надають ось таким ялинкам. Більшість з них привезена з Нормандії, це регіон на півночі Франції.
Обычно во Франции, если мы говорим про поселения, которые люди живут по селам, вокруг больших городов, а у них большие дома. Поэтому елка, соответственно, будет большая. Если мы говорим про сам город, мегаполис французский, там будет елка среднего или маленького размера, так как там а, очень маленькая площадь. Ну, в принципе, вот такая елка для моей квартиры, она подойдет.
За таку майже двометрову ялинку Сергію доведеться сплатити тридцять п'ять євро. Це приблизно тисяча триста гривень. Невеличкі ялинки коштують від п'ятисот до шестисот гривень. Триметрова красуня обійдеться в чотири тисячі гривень і більше, в залежності від виду. Яку ялинку придбати, кожен француз вирішує сам, враховуючи свій дохід. Мінімальна зарплата у Франції зараз складає близько тисячі сімсот євро, а це майже шістдесят п'ять тисяч гривень на місяць. Євген Павленко, Маргарита Павленко, спеціально для новин каналу D один.
дев'ятнадцятого грудня вшановують Святого Миколая, котрий за легендою одарював дітей подаруночками. Сучасні дітки теж вірять в диво і чекають на сюрпризи. Дорослі можуть створити дитині казку, спілкування зі Святим Миколаєм. Маленьких мешканців Кривого Рога чекає інтерактивне шоу, ігри та забави, живе спілкування з Миколаєм та незабутні емоції. Все це безкоштовно, повідомляють організатори святкового дійства для дітей Центрального палацу культури. І наостанок випуску про погоду на п'ятницю шістнадцятого грудня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря до трьох градусів тепла, вітер східний до двох метрів на секунду. Вологість повітря складає дев'яносто п'ять відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми щодня проходимо випробування на честь, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, доводимо свою незламність. Віримо у краще. Перемога за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось і слава Україні!